Всім привіт, друзі! З вами я Гітвей, і сьогодні ми знову знаходимося на сервері SpookyTime. І ми будемо грати з найкращим чіт-клієнтом на Minecraft NightDLC клієнт. Ну, заходимо зразу ж в першу каточку, бафаємося всім, підрубаємо кілауру і погнали. Погнали, давай, братик. Просто. На, він, звісно, відлівнув. NightDLC бустить, він реально бустить. Дивіться, що я витворяю з ним. Тут дуже гарні візуали. Все дуже плавно. Ну давай, давай, братик, давай, я тебе вже заберу. Опс, опс, опс. Опа, да, дав тотемчик тобі, братик. Один хп. Один хп, 2 хп, 3 хп, 4 хп. І забрав. Він бустить мій КФ, бустить. Просто ви купляєте мій КФМ, ви купляєте мій КФГ і пишете КФГ, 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 load, Funtime. Все, Funtime. Ну, або SpookyTime, це то саме тут пишете, що не знайдено, але насправді воно у вас загрузилось. І все, і заходите, і ви просто розносите всіх на фантаймі. Абсолютно всіх. І не тільки на фантаймі, і на спукітаймі. Коротше, всюди ви розносите. А що це? А, я просто загрузив. Ну, коротше, зараз. Давай. Ну, братик, братик, братиш. Братиш! Все, забрали братишки на нашого. Почекайте, я трошечки нечайно загрузив свій старий конфіг. Зараз я вам дещо цей. Так, получається. Ви не побачите мої налаштування на кілку. Так, почекайте, де воно? Visuals. Получається. Де воно? Все, отак от зробили. KFG, save, Fun time. Все, зберегли і Spooky Time також зберігаємо. Spooky Time. Челік хоче. Челік мене б'є. Ну що ти мене б'єш? Що ти хочеш? Все, давайте наша дуелька. Погнали, забафались. До речі, мій ресурс пак ви також можете скачати у мене в телеграмі. Посилання буде в профілі. Це челік стоїть в АФК. Оп, все, він вийшов з АФК. Ой, куди я тепнувся? Що я зробив? Куди я тепнувся?
Я ж зараз оце змінити трошки не можу, то що в нього ці налаштування в кілці треба налаштовувати. Оці от, то, що привиди, оці от візуали на гравці, а я вам не можу показати мої налаштування на кілку. Тому купляйте і дивіться мої налаштування на кілку. Посилання всі будуть в профілі. Ну, коротше, все, я не буду вам сильно доїдати. Будемо просто пехатись. Кайфово і все. Давай, братик, сховався, він думав, що я його не дістану. Иди-ка сюда! Книга, братан, иди-ка сюда! Кіла, кстати, повністю легітна, вона повністю обходить фантайм. І це дуже прикольно, а мені за що я зараз здохну. Надіюсь, це не так. Надіюсь, це не так. Надіюсь, це не так. Камбек! От з одного хп я його забрав! Що це таке? До речі, друзі. Зараз напишіть в коментарі, от прямо зараз напишіть в коментарі, чи почати мені знімати відео з вебкою. Чи реально просто почати мені знімати відео з вебкою, і ви будете бачити моє лице. Чи не треба? Чи ви не хочете цього? От ті, хто буде дивитися це відео, я не знаю, звісно, хто буде дивитися це відео. Але добре, у мене десь 14 тисяч метрів до чогось. Ось такий GPS off. Давай, братик. Опс. Повністю легітний софт. До речі, взагалі немає нікого з модерації. Взагалі нікого немає. Все, розсипався зразу, і мені навіть весь хіл від чарки не. Всі серця від чарки не злив. Він тільки одне серце від чарки злив. Ну ви що? Ну ви прикалуєтесь? Це ж елементарно. Ну. Опа, челік вже тут. Ти що тут робиш, братан? Ти там бафався вообще? Давай, вебс, вебс. Вебс, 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 вебс. Я, конечно, тоже туда. Если що я здохну, в мене лишається дуже мало хп. А, він лівнув, відлівнув. Ну, це добре, це мені добре, да, дуже. Але. Давай, братанчик! Іди сюди! Іди, братан, іди сюди! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Це все через моєї тупості. Так, то він бус. Ну, ви бачите, це от. Я от зараз вам після цієї дуельки покажу свою статистику. Покажу свою статистику, ладно, трошки не відкинув, ну нічого страшного.
Дуже чути. Я не розумію людей, які от роблять там, типу, свій кафе, да? І я нічого не маю проти, якщо ви робите свій кафе. Ви можете робити свій кафе. Але вони роблять саме найбільшу помилку. І може і ви та сама людина, яка робить цю помилку, ви ставите собі кілку, крутилку. Ви зможете з такою кілкою грати на ХВХ серверах, на яких грати не варіант. Ну, можете і грати на ХВХ, але, типа, вас зразу забанить любий античіт, якийсь там на Атерносі, такий античіт, да? Не знаю. От подивіться на мою статистику. 33 смерті, 11, 33 кіла, 1 смертей. Ну, типа. І весь цей час на цьому аккаунті I'm Approved я грав з софта, з нашого, получається, Найта. Кстати, я надіюсь, що якийсь зараз модер на Фантаймі не побачить це відео. Ой, на SpookyTime не побачить це відео, бо буде дуже неприємно. Так, опс. Опс, опс. Все, забрали просто. Це прям дуже він бустить. Ви розумієте? Просто, як же забустив мене зараз Найт? Я, звісно, знаєте, я можу що зробити? Я можу піти кудись на SpookyTime, купити собі інвентар на гроші. В мене є гроші на карточці. Я вам можу навіть сказати, скільки в мене там є. Можу собі купити, але на що мені тут все? <laughs> Якщо, типа, тут не страшно ресурси загубити, але там їх можна ще більше получити. Як ви знаєте, я з України. І на Фантаймі з України сильно не задонатиш, знаєте. І мені це дуже не подобається. Чисто, що я вже хотів собі купляти якийсь донат на Фантаймі. Я би міг собі герцога купити на Фантаймі, міг собі імбовий інвентар купити на Фантаймі. Міг купити собі все на Фантаймі і грати собі з Найтом імбово, да? Але там не можна з України донатити. Так, то йди сюди. Дивіться, я б'ю його, да? Але в мене кілка трошки така легітна, що воно не за 6 блоків било, да? А так, щоб мене не забанили і не було всяких підозр. Ну він заївся, захавався, ну я так само можу зробити десь. Оп, заївся, захавався. І все. Ну, типа. Вот. Ну, куди? Я не розумію таких людей. Я навіть якщо я проіграю, я біжу до кінця. Я не ліваю, щоб відхилятись. Я не ліваю для того. Я йду останню.
Може, мені вообще лівнути просто з сервера? Ну, я вже 2 хвилини майже пихаюсь. І що мені з того? Типа, він просто ліває. Все, що він робить. На що вони йдуть на ці дуелі, якщо вони не вміють пехатися, вони просто лівають. Знаєте, чого я здох? Через те, що він бігав по всій карті, хилявся, робив все все. А я не хилявся, а я за ним бігав. Ну там, да, може, якусь чарку з'їв. Але він всю карту бігав, все це їв вічно. Заїдався. А хто він без цього? Ну, давайте я зараз теж буду хілитись, бігати по всій карті. Як думаєте, буде приємно грати людям? О, якийсь рябчик, це, напевно, з України якийсь теж челік, або рябчик. Ну, ви знаєте, що таке рябчик. Не реклама, осуждаю рябчик. Все, да. Щоб авторські права не прилетіли. Фу-фу-фу-фу-фу. Да, мені можуть прилетіти авторські права. Навіть що в мене чуть-чуть підписників і, типа, цей, то мені все одно можуть прийти авторські права. Подивіться, як я просто його злив. Я з вами говорив, я його просто злив. Я так не роблю це на талісманах карателя, на талісманах крушителя. Захилю просто або оптотем незеритка, оптотем алмазка, або щит плюс незеритка. Але найбільше оптотем плюс незеритка — це найулюбленіше, я тут граю завжди. До речі, якщо ми наберемо 10 лайків під цим відео, от я знаю, що це мало, але я новачок, то так в Ютубі, я, звісно, в мене був канал. Це все, оцей канал, це все переробка. Всі відео повдаляв, з інших тут були ще відео, але їх зараз тут нема. І я куплю собі інвентар на SpookyTime, не на дуелях SpookyTime, а на реальному SpookyTime. Куплю імбовий тотем, задоначу багато токенів, задоначу собі донат і буду з того просто, ну, розвиватися. Подивіться, навіть попасти по мені не може. Що це? Ну, от, і ліває. І ліває. Відхилявся. Бачите, я зараз там сілку собі не бафав, я не бафався.
Але я його навіть все одно злив, хоч він мені навіть тотем не зніс. Ну да. Я думаю, що на такому приємному моменті, то що ми майже всі рази ми просто повигравали, ще раз нагадую, що я тільки один раз за весь час помер. І ось скільки я виграв. Ну, думаю, що це дуже приємна нотка. Купляйте мій КФМ в моєму телеграмі, все буде в описі. Всім дякую за перегляд і всім па-па!